Вау! Сьогодні разом з вами повторимо цей тренд з евкаліптом і ванною. Я не змогла пройти повз, але перед ми просто помиємо її. Сьогодні ми будемо мити ванну звичайним сіфом і звичайною губкою, тому що вчора було прибирання також. Я прибираю кожного дня, і вчора воно було більш агресивне, тому сьогодні буде достатньо просто сіфу. З прибиранням ми закінчили, тому я думаю, як її повісити правильно. Або мені здається, що в мене тут є діра така, і запихнути в цю діру якось отак і прив'язати. Сюди просто запіхнути і перев'язати, щоб було гарно. Ой, ну мені здається, що це і виглядає гарно. Нам потрібно включити верхню. Ну, я не знаю, як вам, а мені дійсно це подобається. Ну.